Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1.2 АЕК. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі, дізнаємося технічні характеристики реверса монети, поговоримо про те, який штамп утворюється при співвідношенні цих двох сторін, і обов'язково визначимо цінність даного штампу. Отже, монета номіналом 50 копійок 1994 року, якщо ви таку знайшли, це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі тиражем 250 мільйонів екземплярів. Основні технічні характеристики даної монети – це вага 4,2 грами, діаметр 23 мм, гурт монети має переривчасто-рифлений, тобто іде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для того, щоб визначити штамп монети, незалежно від року та номіналу, нам треба обов'язково знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети. Аверс вказує на цифри у штампові, реверс на буквене значення. І гурт може бути з мілкою, середньою або крупною насічкою. Сьогодні нас з вами цікавить штамп 1.2 АЕК. І, як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Щоб визначити по аверсу, який у нас штамп, адже може бути два різновиди, ми звертаємо свою увагу на отвори в нижній частині тризубця. Якщо в загальному характеризувати штамп перший, як він характеризується? Ми бачимо, що тризубець він випуклий, середній зуб тризубця гострий та тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети, дата знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до штампу першого, як ми його відрізняємо від штампу другого? Ми дивимося на отвори і в штампі першому бачимо, що отвори ці є малого розміру. Коли ми визначили, що саме перед нами штамп перший по аверсові, може бути два підвиди – штамп 1.1 або штамп 1.2. Щоб визначити, який перед нами штамп, ми повинні зробити деяке уточнення. Ми повинні звернути свою увагу на верхню частину проріза правого верхнього листа. І бачимо, що верхня частина правого верхнього листа, вона загострена і трішки зміщена вліво. Якщо сказати по-простому, ми бачимо, що вона починається від середини листа і йде до його кінцівки. В штампі 1.2 там трішки навпаки. Кого цікавить, як відрізняти штамп 1.1 від штампу 1.2, подивіться попереднє відео на даному каналі. Після того, як ми визначили, що перед нами штамп 1.2, ми можемо переходити до визначення реверсу монети.
По реверсу нас цікавить штамп АЕ. Як же ми його відрізняємо? Спочатку ми визначимо, що перед нами штамп А. Він характеризується так: шрифт плоский в гронах номер 1 та 3 по 5 ягід. В гроні номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Також ми бачимо, що полосочка над буквою «Й» тонка, ягоди мілкі, а до ягоди в гронах номер 1, 7 та 8 саме ці відростки вони не примикають. Саме ця особливість відрізняє штамп АЕ від інших штампів, які можуть зустрітися у співвідношенні зі штампом А. Коли ми визначили, що перед нами саме така монета, аверс та реверс відповідає тим, що зображені перед вами, то нам залишилось визначити гурт даної монети. 50 копійок 1994 року може мати монети із мілкою, крупною та середньою насічкою. Мілка насічка в одному сегменті має 16 прорізів, крупна насічка має 7 прорізів. Якщо ви знайдете монету із середньою насічкою, знайте, що така монета є дуже цінною і там буде 8 прорізів у одному сегменті. Отже, саме такі особливості має дана монета. Коли ми визначили, що перед нами штамп 50 копійок 1994 року, штамп 1.2АЕк, то знайте, що монета має крупну насічку. Ціна такої монети на даний час складає рівно 1 гривню. Монета є рядовою, згідно каталогу Коломійця, вона зустрічається у більшості випадків, коли ви отримали дану монету. Що ж до особливостей інших штампів, ви можете переглянути відео попередні на даному каналі. Якщо у вас виникли запитання по монетах України і ви не знаєте, який у вас штамп, можете скидати фото на Viber чи Telegram. Оцінка є абсолютно безкоштовною. Якщо ви хочете оцінити інші предмети колекціонування, чекаю пропозиції на Viber чи Telegram. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!